Привіт, друзі, шановні рибалки та прихильники справжнього осіннього клювання. З вами, як завжди, ваш рибальський гід і експерт по прогнозам. Сьогодні ми з вами зануримося у світ підводних таємниць і розберемося, чого нам чекати від риболовлі у неділю 2 листопада 2025 року, тут, на просторах нашої чудової України. Цей день, друзі, обіцяє бути справжнім випробуванням для терплячих, але й нагородою для тих, хто вміє читати воду та небо. Чи буде кльов шаленим, чи доведеться добряче попітніти? Я розповім вам усі секрети, спираючись на найактуальніші дані. Почнемо з хижака номер 1 – щуки. У цей період, коли вода вже добряче охолола до 6-8 градусів Цельсія, щука починає активно запасатися енергією перед зимою. Шукайте її на бровках, біля повалих дерев, у корчах, де є перепади глибин від 2 до 5 метрів. Це місця її засідки, де вона чатує на дрібну рибу. Використовуйте спінінг з великими силіконовими приманками, віброхвостами та твістерами темних кольорів. Також добре працюватимуть воблери мінноу з повільною рівномірною проводкою або легкий джиг. Пам'ятайте, друзі, проводка має бути максимально повільною та обережною, щоб спровокувати пасивного хижака. Не забувайте про обмеження риболовлі у зимувальних ямах. З 1 листопада діє щорічна заборона на вилов риби у таких місцях. Далі на черзі смугастий розбійник, окунь. Він, як і щука, перед морозами намагається побільше поїсти. Дрібний окунь ще може триматися біля прибережної рослинності на глибинах до 2 метрів, а от крупний вже зміщується на глибини 3-4 метри, збираючись у зграї. Шукайте його на нерівностях дна, біля підводних пагорбів та по краях руслових ям. Ловіть на легкий спінінг з невеликими джиговими приманками, мікроджиг або невеликі силіконові черв'яки. Також гарно працюватиме вертикальне блисніння з човна, якщо це дозволено на водоймі. Кольори приманок натуральні або яскраві, контрастні. Судак – ще один цікавий об'єкт для листопадової риболовлі. Він віддає перевагу глибоким ділянкам з течією, особливо на річках, де є тверде дно, піщані або кам'янисті бровки, глибини від 5 до 10 метрів. Шукайте його на перекатах та біля підводних структур. Ловіть на важкий джиг з великими силіконовими приманками, віброхвостами, що імітують його основний корм – тюльку або верховодку.
Проводка має бути ступінчаста, з довгими паузами на дні. Іноді судак може виходити на годівлю в сутінках на мілкіші ділянки, тож будьте готові до нічної риболовлі, якщо умови дозволяють. Що стосується мирної риби, то тут все трохи складніше, але не безнадійно. Лящ вже готується до зими і його активність знижена. Він збирається у великі зграї на глибоких ямах від 6 до 10 метрів, переважно з мулистим дном. Для його лову найкраще підійде фідер. Використовуйте делікатну оснастку, невеликі гачки та натуральні насадки, мотиль, опариш, невеликий хробак. Прикормка має бути максимально інертною, темного кольору з невеликою кількістю кормових елементів. Головна хитрість – терпіння і мінімум шуму. Отже, друзі, погляньмо на погоду, яка диктуватиме правила гри 2 листопада. За прогнозами, в Україні очікується досить теплий, як для листопада, день. Вночі стовпчики термометрів покажуть від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вдень по більшості регіонів повітря прогріється до плюс 11, плюс 13 градусів. На півдні та заході навіть до плюс 17 градусів. Вітер очікується південно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. У західних областях змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Опади. Невеликі дощі можливі у північних та центральних областях, а на решті території переважно без опадів. Атмосферний тиск, ймовірно, буде відносно стабільним, але можливі невеликі коливання через локальні дощі. По моєму досвіду, така тепла, як для початку листопада, погода може позитивно вплинути на активність риби, особливо хижака, адже їй комфортніше виходити на годівлю. Температура води у водоймах України зараз коливається в межах 6-8 градусів Цельсія. Завдяки відносно теплому повітрю сильного її падіння не очікується. Холодна, але ще не крижана вода змушує рибу бути менш рухливою і шукати глибші, стабільніші за температурою місця. Це означає, що рибалкам доведеться використовувати повільніші проводки та шукати рибу на глибинах. Але підвищений вміст кисню, який можуть принести невеликі дощі, може спровокувати короткочасні виходи риби на годівлю, особливо хижака.
2 листопада 2025 року. Місяць перебуватиме у фазі зростання, освітлено майже 90%, а повня настане 5 числа. Це 12-13 місячний день. Згідно з місячним календарем рибалки, фаза зростаючого місяця, особливо перед повнею, часто вважається сприятливою для клювання. Гравітаційний вплив місяця посилює припливи та відпливи, що може стимулювати активність риби та її годівлю. На мій досвід, у такі дні хижак часто стає більш агресивним. Враховуючи усі фактори, відносно теплу, як для листопада, погоду, зростаючий місяць та тенденцію риби до переходу на зимовий режим, загальну активність риби я оцінюю як середню з хорошими перспективами для хижака. Мирна риба буде капризною, але в тепліших регіонах або на захищених від вітру ділянках водойм її теж можна спровокувати на клювання. Головне, друзі, пам'ятайте про заборону на вилов риби у зимувальних ямах з 1 листопада. Це дуже важливо для збереження наших рибних запасів. Ось такий він, наш прогноз на 2 листопада 2025 року. Я вірю, що ці поради допоможуть вам знайти свою трофейну рибу та провести незабутній день на водоймі. Ні хвоста, ні луски вам, друзі. А щоб не пропускати мої свіжі прогнози та рибальські хитрощі, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і залиште свій коментар. На що ви плануєте ловити цієї неділі? Або, можливо, у вас є свої секрети успішної осінньої риболовлі. Поділіться ними з нами. До зустрічі на риболовлі, друзі!